Час формат, да, завдання, якісь там справи, які щоденні, і воно накопичується, виснажує, таке емоційне вигорання, зниження продуктивності. Змінюєте середовище, що відбувається? Ну, це вже всі психологи прямо в один голос зараз говорять, да, що формуються нові нейронні зв'язки. І що це відбувається? Ви відновлюєтеся, ви стаєте молодіші, да, ви веселіші, креативніші, у вас зразу стільки ідей, що, як то кажуть, із вух, із усіх, як то кажуть, починаються ці ідеї вибризкувати. Ви бачите, як працюють різні економіки, ви бачите інші якісь культури, ви вчитеся адаптуватися, тобто гнучкість, здатність приймати якісь нестандартні рішення. І це вже в глобальному вимірі. Також подорожі, вони ресурс. Правильно? Всі ми знаємо, що нам іноді не вистачає ресурсу. І, звичайно, подорожі це дає нам ресурс не тільки вже енергетичний, а ще й подорожі – це взагалі найприродніше, да, середовище для міжнародного нетворкінгу. Де ще ви зможете знайти стільки різноманітних професій?